Друзі, вітаю вас на каналі Дача Агронома. Які дерева не варто висаджувати поруч з будинком або поруч з комунікаціями, щоб вони вам не накоїли шкоди? І як зробити так, якщо вам все ж таки подобається ця рослина, ви хочете саме таке дерево посадити на своїй ділянці, як зробити так, щоб їхні недоліки перетворилися на ваші переваги? Ну, для прикладу, давайте візьмемо ось ми верба. Комусь подобається верба, і він хоче її посадити на своїй ділянці. Особливостю верби є те, що вона дуже полюбляє вологу, і її коріння буде постійно тягнутися до вологи. І якщо вона намацає якусь вашу каналізаційну трубу або септик, або вигрібну яму, вона обов'язково туди полізе і може вам наробити шкоди. Але ми можемо перетворити цю особливість цієї рослини на навпаки вашу користь. Вона може навпаки підсушувати землю навколо вашого септика, від чого у вас не так буде сильно сиріти фундамент вашої основної споруди. Тобто, якщо ми все будемо робити вірно, то ми будь-яку особливість рослини можемо перетворити на користь, а також на прикрасу вашого двору. Ось давайте про це сьогодні і поговоримо. Популярні декоративні дерева, які ми любимо саджати в себе на ділянці, які не є плодовими. Ну, про вербу я сказав. Потім в нас люди полюбляють ще ялинки. Недоліком ялинки є те, що перші 10-15 років вона, по-перше, має стержневе коріння, а потім в неї дуже поверхневе коріння, стержневе відмирає, і якщо дуже сильний буде буревій, ялинки схильні до того, що можуть завалюватися і тим самим псувати як ваші споруди, так і взагалі-то поверхневе коріння дуже схильно псувати фундамент, якщо ваша ялинка росте дуже поруч з фундаментом. А ще в нас є волоський горіх. Дуже люди полюбляють саджати волоський горіх, це вже, звісно, плодове дерево. Він також має дуже потужну кореневу систему, він дуже великий, потім у вас будуть великі проблеми з тим, щоб його спилювати, і він не завалився на ваш дім. І також він постійно буде в ґрунт виділяти юглон, тому можете забути про і велику тінь, що він робить. Тому можете забути про якісь красиві квіти, які ви будете там висаджувати поруч або під тим горіхом. А хто захоче в себе на ділянці посадити осику, то будьте впевнені, вона захопить всю вашу ділянку своєю кореневою порослю. То рослина невгамовна. А також ще люди в нас полюбляють садити берези. Недоліком берез є те, що вони дуже підсушують поверхню ґрунту. В них поверхнева коренева система, і поруч з березами нічого рости не буде, там завжди їм буде не вистачати як корисних речовин, так і вологи. Але всі ці рослини в нас об'єднує більш-менш такі загальні правила. Загальним правилом є те, що будь-яку з цих рослин або будь-яке інше плодове дерево ви сміливо можете саджати в себе на ділянці і поруч з будинком, і поруч з якимись спорудами, і поруч з якимось септиком або вигрібною ямою, якщо дотримуватися загальних правил.
Коли ми висаджуємо саджанець, ми повинні дивитися не на молодий саджанець, поки рослина молоденька, красивенька. Ми повинні розуміти, яка проекція крони буде у дорослого дерева. Так от, проекція крони дорослого дерева повинна не доходити до фундаменту вашої домівки приблизно на 2 метри. Але, звісно, завжди є альтернатива. Наприклад, якщо ви все ж таки, нам хочеться верба, нам подобається, але ж є декоративні невеликі верби. Ви їх можете висаджувати ближче. Це правило не розповсюджується, якщо ваша споруда не має фундаменту. Наприклад, якийсь сарай або якась інша споруда, в якої немає фундаменту, немає чого руйнувати, то дерево можна саджати впритул. Це не буде ніяк заваджати. А от будь-які підземні комунікації взагалі треба виключити, щоб були під проекцією крони, тому що, будьте впевнені, коріння обов'язково їх пошкодить. Але тепер давайте, як ми можемо перетворювати недоліки на собі на користь. Давайте для прикладу візьмемо вигрібну яму, але те саме буде справедливо і для фундаменту дому. Волога з вигрібної ями, вона розходиться навколо в землю, як в памперс. І, відповідно, чим більше вологи ваш ґрунт здатен на себе прийняти, тобто чим цей памперс він більшого розміру, тим менший рівень води в вигрібній ямі, тим рідше її вам потрібно викачувати. Відповідно, якщо ми висаджуємо якісь рослини, які активно поглинають цю вологу, то ми маємо лише користь. Прикладом такої рослини може бути верба. Вона дуже полюбляє вологу. Але чим ближче до вигрібної ями, тим більш карликові верби ми повинні висаджувати. Дорослу вербу не треба висаджувати близько до вигрібної ями на відстані навіть, мабуть, 7 метрів. Але навіть на відстані 7 метрів верба буде приносити нам велику користь, тому що буде дуже активно викачувати зайву вологу з ґрунту. Те саме стосується і інших рослин, і фундаменту вашого будинку. Якщо ми вірно розраховуємо відстань до фундаменту, то рослини своїм корінням активно підсушують землю, відповідно, у вас фундамент завжди буде сухий, у вас не буде там плісняви, а ділянка буде виглядати охайно та естетично і приносити вам задоволення саме тими рослинами, які вам потрібні. Сподіваюсь, вам відео було корисним та цікавим. А наступним відео я вам зроблю на власному досвіді, точніше на досвіді своєї сестри. Я сьогодні до неї їду, а вони перемкнули генератор, бензиновий генератор на газ. І зараз 5 кіловатний генератор в них споживає приблизно 1 куб газу замість 1 літру бензину. Економія виходить дуже суттєво, в них електрика коштує дешевше, ніж ми платимо державі за електроенергію, яка в наших розетках. Я обов'язково це відео вам зроблю і наступного тижня опублікую приблизно у неділю, як і сьогоднішнє. Тому, сподіваюсь, вам так само буде комусь корисно та цікаво. Всім хороших врожаїв та раціональності!